Вітаю вас, мої любі! Сьогодні, коли я відчинила віконце, до мене в кімнату вірвався вітерець пустун і усі мої картки переплутав. Зібрати я їх встигла, а ось розкласти по шухлядкам ні. Допоможіть мені, будь ласка, малята. У праву шухлядку потрібно покласти картинки, де намальован день, у ліву там, де намальована ніч. Почали.
Вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст, як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
Молодці, дякую вам. Скажіть, дітки, що роблять дітлахи на картинках?
Збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба. Наші друзі не покинуть.
Так, вони сплять. А для чого людина повинна спати, як ви думаєте?
Головне своє.
Ага, молодці. Поговоримо про сон, малята. Ваші ручки, ніжки, голівки можуть стомлюватись протягом дня, адже вони виконують дуже тяжку роботу, збирають іграшки, допомагають дорослим, носять вас з кімнати в кімнату, на вулицю, тому їм потрібно відпочивати день та вночі. Відпочивши, діти становляться жвавими та енергійними. Коли людина спить, організм краще бореться з інфекціями. Вночі рани скоріш заживляються, а головне, За ніч мозок, як комп'ютер, обробляє все те, що ти дізнався за день, і допомагає тобі запам'ятати цю інформацію надовго. Денний сон дуже, дуже важен для дитини. Річ в тому, діти, що денний сон тільки тш, це секрет, допомагає дитині скоріш виростати. Діти під час денного сну швидко-швидко ростуть. Діти, а ви полюбляєте спати? Молодці, діти! А ще, коли дитина міцно спить, їй сняться казки гарні, кольорові. А сьогодні ви почуєте українську народну казку «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба і напалась на діда.
Діду, зроби солом'яного бичка і осмоли його смолою.
Та що ж ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався?
Ти зроби, я вже знаю навіщо.
Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичечку, на травичці, поки я мички пряду.
Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка.
Ти хто такий?
А бичок йому.
Я бичок трет'ячок, з соломи зроблений, смолою смолений.
Ведмідь каже.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не відірве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто знає куди. От баба прокидається, а бичка нема.
Ой, лихо мені, лихо, де ж це мій бичок дівся? Ой, мабуть, вже додому пішов.
Та мерщій додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав. Іди його забери.
Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні заря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичечку, на травичці, поки я мички пряду.
Доки пряла, поки й задремала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Хе-хе, ти хто такий?
Я бичок трет'ячок, соломи зроблений, смолою смолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, бік засмолити.
Каже вовк.
А то сільські собаки обідрали.
Та бери.
Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер, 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 та зубами й зав'яз, що ніяк уже і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала,
Ой, мабуть, мій бичок сам додому пішов.
та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала: дід і вовчика в погреб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка.
Ти хто такий?
Питає лисичка.
Я бичок трет'ячок, соломи зроблений, смолою смолений.
Дай мені смоли, голубчику, прикласти до бочечка, бо капосні хорти ледве шкуру не зняли.
Та бери.
Зав'язла і лисиця зубами в смолі. Ніяк не вирветься. Баба і цього разу дідові сказала. Кинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика отак упіймали.
От як набралось їх аж четверо, дід всів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його,
Діду, та навіщо ж ти ножа гостриш?
щоб з тебе шкуру зняти та пошити з твоєї шкури і собі, і бабі кожухи.
Не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу.
Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його і питає,
Діду, а навіщо ти ножа гостриш?
щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овець прижену.
Ну, глядиш, прижени. І вовка дід відпустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає.
Скажи мені, будь ласка, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, каже дід, гарна шкурка на опушку й на комірець. Хочу зняти.
Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки. Я тобі і гусей, і курей принесу.
Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на нього ножа гострить. Зайчик його питає.
Навіщо, дідусю, гостриш ножа?
А він каже, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички, капелюх.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю.
Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж дир-дир-дир-дир, щось до діда в двері. Баба прокинулась.
Діду, діду, щось до нас у двері шкребеться. Піди поглянь.
Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, аж у двері знову дир-дир-дир-дир.
Повен двір овець вовк понагоняв, а незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго, і дід радий, і баба рада. Взяли вони, попропадали овечки та й накупили волів. Та став дід тими волами ходити та чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доки стояв на сонці, поки й розтанув. Ну як, дітки, сподобалась вам казочка? Я рада. А чому ця казка нас навчає? Чуже брати не треба. І ще чому? Дав слово, держи його. Молодці, діти. До побачення, мої любі. До зустрічі!